Нова дряпалка своїми руками для ось таких пухнастиків. Така стандартна модель мені не подобається, тому що вона закоротка, хоч ця найдовша, яка була в магазині. Проте вони все одно становляться на повний зріст і зверху її постійно обдирають. Я її вже перетягувала, але це не допомогло. До того ж, як бачите, вона хитається і з часом кожна нова така дряпка завжди розхитується, як її потім не укріплюй. Тож, я її доламую остаточно і буду переробляти. Відкручую кріплення для того, щоб використати основу в подальшому. Там всього один шуруп, легко відкручується. А тепер необхідно цю основу помити. Після того, як вимила, <laughs> я вирішила, що не буду її використовувати, десь в іншому місці застосую. Дряпка буде стояти ось в цьому кутку. Тут в нас стоїть пилосос, який постійно в використанні, тому що там розетка. І потрібна модель, яка прикриє ось цей куток. Я вже придумала, яка це буде модель. У мене знайшли залишки будівельного матеріалу після ремонту, тож буду використовувати. Ось така ОСБ-плита потрібна. Думала її обрізати, але подвинула цей комод і все влізло. Мінус одна робота. Так, начебто все приготувала. Інструмент, все необхідне. Перевірка пройшла. Приступаємо. Відміряю висоту так, щоб не закривав майбутній виріб мій перемикач світла. Все відміряю, намічаю. За основу буде ось такий кусок ДВП. Все відміряю і буду відпилювати необхідну довжину. Для цього заклею малярним скотчем місце спилу, для того, щоб края були рівнішими і зріз був рівнішим. Відпилюємо по розміру всі заготовки. Як бачите, нічого складного. Подібні матеріали, мабуть, у багатьох знайдуться, бо хтось щось робив, ремонтував і десь дощечка, десь кусок плити якоїсь ОСБ, ДВП.
З цього і можна зробити. Тільки підібрати свій розмір, можна не таку широку основу брати, вущу, комусь, можливо, вищу. Нижчу не радила, бо котики становляться на повний зріст і люблять робити такі собі потягуськи. А я ще той Плюшкін. <laughs> Такі матеріали я не викидаю, бо мені завжди здається, що десь да знадобиться. Ось і знадобилось. Ну, а тепер дістаю шліфмашинку і буду зашліфовувати всі краї, всі деталі. Ставлю спочатку велике зерно, десь 40-60, і проходжусь по краям. Краї ДВП обрізані, дуже таку мають рихлу структуру. А ось якщо їх зашліфувати, то вони будуть гладенькі і щільні. Остаточно проходжусь зерном номер 150, і цього достатньо. Проходжу всі деталі. Дві планки, на які будуть спиратися основа дряпки. ОСБ з однієї сторони шліфую, заокруглюю кутки на основі, яка на підлозі буде. Тепер зафарбовую всі ребра і всі деталі. А ось ці планочки будуть з'єднатися під кутом. Тому я в них місце з'єднання шліфувальною машинкою обробила. І тепер вони щільно прилягають. Якщо цього не зробити, то нічого не вийде. Тепер беру шматок ковроліну і відміряю, скільки мені необхідно на перетяжку. Можна, звісно, взяти не ковролін, а обмотати спеціальною мотузкою, але це буде набагато дорожче. Ковролін в мене вже був. Ми коли прибирали старий з зали, то я заздалегідь відрізала шматок якраз на котячі потреби. Заготовку вирізала, відміряла, де в мене буде кріпитися ОСБ.
І тепер необхідно позагинати для того, щоб краще було обтягувати, позагинати по наміченому ось так ковролін. Він на войлочній основі, товстенький, тож необхідно зробити цю процедуру, щоб потім було легше. Тепер по краю з нешліфованої сторони промазую клеєм для того, щоб надійніше прикріпити ковролін до основи. Клей якийсь універсальний, купувала в Аврорі. Перевертаю, прижимаю і даю схватитися клею. Тепер беру будівельний степлер і починаю по всьому периметру натягувати і прикріплювати ковролін. Кріплю добряче, так, щоб вже точно котики не обідрали. Хоча через деякий час, звісно, прийдеться знову перетягувати ось цю основу. Та це буде вже легко зробити. Після того, як все пройшла степлером, вирішила ще поприбивати молотком, бо не завжди скоби міцно прикріплюються. А ось тут низ потрібно ще промазати клеєм і залишити для того, щоб схватилося. Ось так. Основа готова. Тепер нам необхідно її закріпити. Приміряю. Придумала, що спочатку приб'ю таку планочку і вже до неї буду прикручувати саму основу дряпалки. Прибиваю.
А тепер необхідно прибити основу. Беру шуруповерт. Звичайні універсальні шурупи, головне, щоб вони наскрізь не пробили ОСБ. Намічаю і буду прикручувати. Спочатку зробила отвори, а тепер вже прикручую на шурупи. Готово. Тепер беремо планки, на які буде спиратися ось ця вся конструкція. Виставляю планки так, щоб вони були нерівномірно. Мені так потрібно для того, щоб пилосос зміг поміститися. Тому трішечки їх здвигаю. Прикручую їх також на ті ж саморізи, по одному зверху і знизу. Цього достатньо.
Коли прикрутила донизу, то побачила, що шурупи трішечки виглядають і будуть царапати підлогу. Тому замінюю сверло на більш широке, таке, щоб було завширшки, як шляпка шурупа. Роблю отвір неглибокий для шляпки і потім знову планку закручую. Таким чином шуруп входить глибше і не буде царапати поли. Все закріпила, все надійно.
Ну от і все. Робота завершена. Конструкція вийшла доволі таки багатофункціональна та міцна. Зараз встановлю її на місце та буду звати котиків.
Ось такий вигляд має. Не закриває розетки, закриває пилосос. До того ж там можна скласти капці. І ось настільки вона вище було і стало. Ця конструкція набагато вище. Тож, маю надію, що не так швидко коти її роздеруть. Хоча згодом можна легко перетягнути.
Пуся не залазить, а точить когті. От так от. Ділова ти ковбаса.
Всі котики спробували і з задоволенням користуються. Конструкція не хитається, не шатається. Вони на неї навіть пригають, висять, і вона стоїть собі, як вкопана. Отже, мені вдалося. Тому можу і вам порекомендувати саме ось таку конструкцію, а не палку, яка згодом все одно розхитається. Ця ж стоїть надійно, міцно і нікуди не здвигається.
Можливо, згодом я вигадаю ще якусь конструкцію, але поки що я дуже задоволена. Дякую за перегляд. Пишіть свої враження. На все добре!